Всім привіт! Сьогодні папуга весь день літає по кімнаті. Кліточку її так відкрив. Ось зараз воду їй буду ставити, поміняв теж. Ще не набрав. Вже, мабуть, буду її закривати так, вон вона боїться. Зараз її запустю, хочу показати, як вона так спригнула. Не хотів її так сильно, але вона сама захотіла вниз полетіти, я її не скидував, вон вона хоче качатись зразу. Гойдалки вона сьогодні не бачила півдня, поки літала по кімнаті. Більше їй подобається в темноті літати, коли виключив світло при закритих шторах. Ну, досипав корму, сюди тут повна. Там трохи мусору забрав звідти. Висипав, насипав свіжого. Он так перецигокується. Ось поміняв їй воду, налив сюди в цей басейн, вона в ньому не купається, навіть не підходить туди. З поїлки я так і не бачив, щоб вона пила. Декілька разів на день бачу, як їм, буває, як сюди підходжу до столу щось робити чи теж їсти, то вона швидко йде клює зернята ці. Їй подобається, коли біля клітки хтось є. Не сильно близько, не світить, але щоб хтось ходив, вона тоді активна, співає, їсть. Але щоб воду пила, ні разу не бачив. Вчора ставив миску, сьогодні забрав, як міняв воду. З миски теж зараз не бачу, щоб пила. Один раз тільки на початку, як перевів її сюди. Так до неї в кліточку. На камері погано видно на світлі. Вона вже не сильно боїться, зараз вийму так. Вона знову піде зараз на гойдалку. Вона їй сподобалась. Першу ніч, як поставив їй гойдалку, вона не спала на ній. А зараз привикла і тепер ночує тільки на ній. На цих паличках так і не сидить майже. Раніше то на них, до гойдалки поки не привикла. А зараз на гойдалці спить, сидить. Ось включив камеру з світлом тільки, щоб було видніше, він так підсипав вітамінів зверху, вони видно чорні, дрібненькі такі. Вона їх теж їсть. Вон так гойдається. І он в третю кормушку теж насипав, ще не сипав туди. Перший раз. Туди насипав теж вітамінів, тільки другі. Там йодовані якісь зернята.
Вона собі гойдається, почистив теж в клітці в неї, он піску підсипав. Кожен день не прибираю в неї внизу. Раз в декілька днів воду міняю тільки кожен раз. І підсипаю потрошки корм, мусор той забираю, там шелушення різне. Вона його буває трошки сама висипає вниз. Вже хай сидить, може пізніше знов відкрию її. Сьогодні весь вдома був, так грався з нею. До рук сильно не йде, але на пальці вже сідає потрошки. Поставлю їй воду зараз. Ось поміняв їй воду. Трошки не так поставив, рівніше. Вона на гойдалці. Сюди теж наливаю, вона в цей басейн не заходить, тільки один раз в ньому була і то. Вона не знала, що там вода, потім так ногами встромила. Он так вона качається. Зараз її трошки розкачаю. Вона боїться, що на неї світю зверху. Щоб її сильно не лякати, вона як зверху на спину дивитись, вона біла так виглядає. Пробував їй сьогодні знов давати трошки яблука з рук. Довго держав, щоб вона привикала, яблуко не хоче їсти. Ставив теж листочки салату, вона їх не їсть. І в клітці стояли сутки раніше. Вона їх теж не пробувала клювати, нічого, та й поки не даю. З, поїл, з кормушки цієї зеленої забрав корм той. Вона його не їсть, хай так кормушка достоїть, щоб вона привикла. До крейди теж не бачив, що підходить. Раз лізла по ній, так як по сітці. Саме більше їй гойдалка подобається, вона на ній сидить так. І зараз сама вилітає. Може зараз знову відкрию клітку, вона трохи посиділа, поїла. Воду не хоче пити.